Розмова із Путіним не принесе жодного прогресу, вважають аналітики. У другий тур президентських виборів виходять Trzaskowski та Nawrocki. Польська залізниця стане проблемою для армії у разі конфлікту. У Сполучених Штатах зростає тиск на Дональда Трампа щодо запровадження санкцій проти Росії, якщо Путін не погодиться на перемир'я в Україні. Президент Трамп має поговорити телефоном із російським лідером сьогодні удень. Також запланована розмова із Володимиром Зеленським. Аналітик східної політики Бартош Теславський прогнозує, що розмова із Путіном найімовірніше не принесе жодного прогресу.
Nie spodziewamy się raczej niczego, ponieważ Rosjanie mają mocno zabetonowaną swoją pozycję.
Нічого не варто очікувати. У росіян бетонна позиція.
Jeżeli Donald Trump z kolei nie postanowi ustąpić we wszystkich możliwych punktach, no to wydaje się, że na ten moment nie będzie źle.
Якщо Трамп не збирається зробити Путіну поступки в усьому, що той хоче, то ніякого прориву не станеться. Але варто звернути увагу, одразу після Путіна Трамп також має поговорити із Зеленським, і це дуже велика зміна порівняно із тим, як поводилася американська адміністрація на початку.
Warto tutaj też zaznaczyć od razu, że Donald Trump zapowiedział, że będzie rozmawiał zaraz po rozmowie z Putinem, będzie rozmawiał z Wołodymirem Zełenskim, co też jest dużą zmianą w kontekście tego, jak na początku amerykańska administracja się zachowywała.
За словами аналітика, Дональд Трамп став заручником власної риторики. Rafał trzaskowski переміг у першому турі президентських виборів, отримавши понад тридцять один відсоток голосів. Karol nawrocki отримав двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка, а Славомір mentzen – чотирнадцять з половиною. Далі йдуть Гжегош Браун – понад шість відсотків і Шимон Hołownia – неповних п'ять. Гра починається спочатку, сказав соціолог професор Пшемислав Садура в ефірі Польського радіо.
Jeżeli przez ostatnie lata mieliśmy faworyta w wyborach prezydenckich, to właśnie nie mamy faworyta.
Якщо в останні роки ми мали фаворита у президентських виборах, то зараз його немає. На мою думку, Trzaskowski перестав бути фаворитом, але і Nawrocki ним не є.
Moim zdaniem Trzaskowski przestał być faworytem w tych wyborach. Nie twierdzę, że Nawrocki nim jest. Po prostu w tej chwili w zasadzie gra zaczyna się od początku, zero-jeden licznik mają szansę na poparcie właśnie tak gdzieś pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Усе починається заново. Обидва достойника мають підтримку п'ятдесят на п'ятдесят. За кордоном Rafał trzaskowski переміг у першому турі президентських виборів із тридцятьма сімома відсотками. Разом із тим, другим виявився не Nawrocki, а Славомір mentzen. За нього сімнадцять відсотків поляків і лише на третьому місці Nawrocki із шістнадцятьма відсотками. Гарячою була неділя також і в Румунії. Проєвропейський мер Бухареста Нікушор Дан переміг у праворадикала Джорджа Сіміона. Польська залізнична інфраструктура не дасть ради у випадку збройного конфлікту. Експерти б'ють на сполох. Залізниця зараз перебуває у такому стані, що у разі потреби вона стане проблемою для армії.
Член правління торгової палати наземного транспорту Рафал Лещинський каже, що роками інвестиції у залізницю не були в пріоритеті. Перевагу віддавали фінансуванню автошляхів.
W ciągu tych trzydziestu lat po transformacji systemowej sieć kolejowa zmniejszyła się z dwudziestu sześciu tysięcy kilometrów linii do dziewiętnastu tysięcy kilometrów linii.
За тридцять років, що пройшли після системних змін, польська залізниця скориста-, скоротилася із двадцяти шести тисяч кілометрів до дев'ятнадцяти тисяч.
W tym samym czasie sieć drogowa poszerzyła się z dwustu tysięcy kilometrów do czterystu tysięcy kilometrów, czyli o sto procent.
Разом із тим, за той же час дорожня мережа із двохсот тисяч зросла до чотирьохсот тисяч, а це, тобто удвічі.
Więc tu już widzimy, powinno nam się świecić duże czerwone światło, że sytuacja nie jest.
Уже має загорітися червона лампочка, бо ситуацію позитивною не назвеш.
Powinno nam się świecić duże czerwone światło, że sytuacja nie jest pozytywna.
Експерт зазначає, що залізниця найкраще підходить для перевезення військ та важкого обладнання. Добре розвинена залізнична мережа дасть армії перевагу і дозволить перекинути союзників на потрібний фланг. Проте для цього потрібна модернізація.
Aktualnie fundusz kolejowy, czyli źródło finansowania infrastruktury kolejowej, ma około dwa miliardy, gdzie fundusz drogowy ma około dwudziestu trzech miliardów rocznie finansowania.
Зараз залізничні фонди, з яких фінансується розвиток залізничної інфраструктури, становить близько двох мільярдів. В той самий час автомобільний фонд становить двадцять три мільярди. Поза тим, залізничний фонд на сто відсотків складається із коштів Євросоюзу.
Dodatkowo fundusz kolejowy jest w stu procentach uzależniony, fundusz kolejowy jest w stu procentach uzależniony z fluktuacji środków unijnych.
Польська залізнична мережа описується в офіційних документах союзників як важливий елемент військової інфраструкту-, інфраструктури. У разі війни підтримка східного флангу НАТО буде здійснюватися польськими коліями.